Медичні огляди, гуманітарна та психологічна підтримка або ж італійська допомога українцям. Мешканці Прикарпаття її отримують вже більше року. Як втілюють цю партнерську програму, дивіться далі.
Проєкт «Разом із Україною» на Прикарпатті стартував рік тому. Увесь цей час італійські благодійники допомагали людям, які постраждали від війни.
Allora, personalmente eh, credo che
Особисто я вважаю, що Італія дуже близька до України не тільки стосовно допомоги українському народу в цій складній ситуації. Італійці також знають, що означає жити в умовах диктатури і втікати від диктатури. Під час Другої світової війни італійці самі були змушені втікати від переслідувань ворогів.
За цей період італійці допомогли понад двом тисячам прикарпатців.
Рік часу психологи відвідували дітей, внутрішньо переміщених осіб у шелтерах, які має Івано-Франківська архієпархія або інші наші партнери, і саме там надавалася психологічна допомога. Раз в тиждень був такий виїзд, де була групова зустріч і також по бажанню була індивідуальна праця. В усіх випадках також виїжджали педагоги, які працювали з дітками окремо, і психологи, які були спеціально, які мають спеціальні навчання, пройшли, які працюють саме так, щоб в дуже такий а, ненастирливий спосіб, але якісний, допомогти діткам виходити з, з їхніх травм, які вони, на жаль, зазнали в часі війни.
А ще закордонні благодійники проводили медичні огляди, надавали гуманітарну допомогу та психологічні консультації.
Sì, allora il progetto si concentra soprattutto
Проєкт спрямований насамперед на психосоціальну підтримку українців, зокрема підлітків та дорослих, в усіх регіонах, тобто у Чернівцях, Івано-Франківську, Дніпрі, Харкові, Миколаєві та Одесі. Велика увага приділяється психосоціальній підтримці неповнолітніх, ймовірно тому, що саме вони найбільше страждають від цієї ситуації та не мають належного дитинства.
Надавали підтримку і тим, хто опинився в складних життєвих обставинах. Для матерів та дітей соціально-реабілітаційного центру цього разу привезли продуктові набори та канцелярію.
Є ще альбом, альбом, олівці, отакий маленький пенал, прикольний. Є отакі зошити з ліпилкою.
Матері за цей рік праці з психологами значно змінилися. Тобто в них з'явився потенціал, віра в себе, що вони можуть досягти якихось цілей. Тобто є величезний прогрес. Скажу вам, що частина матерів вже пішла на роботу. І я думаю, що тут велику роль відіграла якраз праця з психологами, яка допомогла їм, в принципі, встановити свою ідентичність, особистість і працювати над собою.
В межах третього етапу проєкту італійські благодійники зосередяться на реабілітації, медичній допомозі та інформуванню про мінну небезпеку.